Пологий спуск замість сходинок, побиті гранітні плити, облуплена фарба поверх кахлів – так ще сьогодні виглядає підземний перехід на Україні. І ця картина нагадує скоріше катакомби з фільмів жахів, ніж об'єкт інфраструктури сучасного міста. Та вже скоро вивихнуті ноги та поламані каблуки лишаться у минулому. Підземка нарешті дочекалась ремонту.
З двадцять сьомого березня, відповідно з понеділка, почнуться ремонтні роботи на пішохідному переході біля готелю «Україна», і я вибачаю за незручності.
Міський голова на черговому виконкомі доручив проінформувати населення про закриття певних ділянок переходу і закликає чернігівців врахувати це при плануванні маршруту.
Ми ж можемо рухатися по обидвох боках проспекту Мира, тому, очевидно, буде закриватися почергово один напрямок, а потім інший.
Наскільки затягнеться процес реконструкції, міський голова воліє не загадувати, адже основним критерієм при ремонті об'єкту, котрим вдень користуються десятки тисяч чернігівців, має стати якість.
Враховуючи, що цей перехід є надзвичайно важливий з точки зору потоку людей, і це центр міста, в першу чергу ми ставимо вимогу до якості робіт. В другу чергу це терміни. Безумовно, ніхто їх розтягувати спеціально не буде. Будемо максимально намагатися робити швидше.
Варто зазначити, що на відміну від переходу біля мегацентру, який робився за кошти інвестора і відповідно перейшов йому в оренду, підземка на перехресті проспектів Миру та Перемоги робиться коштом платників податків.